Бажаю здоров'я! Хочу висловити подяку від себе та від побратимів небайдужим людям за їхню підтримку. Хочемо зняти коротке відео. Хочемо подякувати штабу ПК, громадській організації "Козацький" та 328 школі і 168 школі. Хочемо зняти коротке відео. Показати, що нам передали. Такі чаї, кави, макарони, ви бачите, ось такі серветки, тушонки, олії, тут солодощі. Окрема подяка за такі тушонки, паштети. Ось в розпалювачі у нас є такі солодощі, діти передали. Засоби гігієни. Ну, ось тут також солодощі. Тут ми маємо консервації, чесник, ось такі чаї. Ну і тут хлопці також тримають. Все. Дякуємо. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!